Ну, насамперед, ця гра була там за 6 очок. Ну, ми настраювалися на цю гру, ми знали, що противник буде дуже агресивно грати. Ця гра була, мабуть, перш для вболівачів дуже цікава, гарна, дуже багато голів. Ну, насамперед, ми зі свого боку зіграли в обороні дуже погано. Ми два голи самі собі. Десь, напевно, треба більше працювати над цим. Ну, а взагалі ми на першому місці і йдемо далі.
Якщо перед грою вам сказали, що гра завершиться в нічию 6-6, ви б були задоволені чи ні?
Та головне, що ми не програли, що ми знайшли в собі сили відіграти два м'ячі, потім навіть повели вперед. Ну, це футзал. І чим більше голів, тим цікавіше для вболівальника. Ми ж граємо для них, перш за все. Тому всім велике дякую, хто прийшов нас підтримати. Приходьте ще, буде цікавіше далі. Дякую.